Добрий день, друзі! Вітаю вас у себе на каналі, у себе на кухні. 15:30 прийшла з роботи. Так, знаєте, хочу спати, на очі не бачу. Але ж дивіться, який вже перець. Сьогодні четвер, лежить вже стільки часу, мусово його впорядкувати. І одним із обов'язкових рецептів у мене в сім'ї, друзі, є перець з медом. Це такий, знаєте, делікатес, відкрити просто баночку взимку, коли на вулиці мороз, сніг, і просто отак виделочкою, прямо з баночки його похрумати. Він такий добрий, соковитий, сонячний, солоденький. Ну, без нього ніяк. Закрию сьогодні на одну порцію, мені зараз треба зважити, я отут приготувала ваги. Зараз я помию його, почищу і вже готового помитого, почищеного, порізаного на шматочки, які вам подобаються, треба 2 кг перцю. Я виключусь, щоб не займати ваш час, і повернуся. І тут <laughs> на фоні паралельно підпиваю каву, тому що очі злипаються, капець. Все, почищу перець, поріжу і прийду до вас знову. Друзі, дивіться, ось ці перчики всі мої вирощені вдома. Гарні такі. Що зараз можна? От я почистила одну перчинку, подобається мені гарний м'ясистий перець. Один мінус, що я не знаю назв, тому що я сіяла різні, там вже все позмішувалося. Ну, я беру просто отак. Раз-раз. От, насіннячко взяла на листочок. От, і на якісь на А4, і на мікрохвильовці. Отут в мене, бачите, лежать помідорчики. От. Помідорчики присханні я вибрала. Вже можна їх, до речі, не пристають так до листочка, нічого. Я їх отак зішкрябаю нігтем чи ножиком. Зішкрябала, зішкрябала і все. Торбинку підписала і маю собі насіння. От. Так само ось цей от перчик жовтий. Зараз, може, тільки якийсь спіліший візьму. Отакий, щоб був вже повністю жовтий. Так само візьму його серединку, ось насіннячко зараз на листочок, на листочок і все. Підпишу, що це довгий жовтий перець. І буду собі мати на насіння. Пишіть, чи ви так робите. Друзі, розбила ваги, уявляєте? Ще пальця порізала. Пихала в коробку, коробка з другої сторони була не закрита. Впали на підлогу, на плитку. <laughs> І все, в мене тепер будуть нові ваги. Уявляєте, як буває. Добре, хоч встигла.
Добре, хоч встигла зважити перець. Перець зважила. 2 кілограми наважила перцю. Ось такий перчик кольоровий, красивенний, сонячний. Рівно 2 кілограми. Так, друзі, що я роблю далі? Далі я взяла каструлю, у мене 6-літрова. Сюди в каструлю виливаю 300 мл води, у мене це стакан мірний. Так, виливаю сюди 100 мл оцту 9%. Також виливаю сюди 100 мл олії без запаху. Висипаю сюди 100 грамів цукру. 100 грамів цукру. Я тут підглядаю в свій блокнотик, друзі. Це рецепт ще з старого-старого блокнотика. Він у мене є на каналі, хто торік закривав, то пам'ятаєте. Так, оцет дали, олію дали, цукор дали, воду дали, 2 чайні ложки солі. 2 чайні ложки солі, сіль даю, стараюся давати, друзі, сіль кам'яну. З легеньким чубком. 1, 2, 2 чайні ложки солі і 3 столові ложки меду. 2-3 столові ложки меду. Так. Що, я дам 3, мабуть. У мене тут мед, мабуть, різнотрав'я. Торік я давала гречаний, який є. Так, 1, 2 і 3. Все, друзі, ставлю це все на вогонь і закип'ячую. Так, друзі, маринад закипів, і я сюди засипаю перець. До речі, тут перець кришечки. Баночки я вже простерилізувала в духовці. Закидаю сюди перець і з моменту закипання я його буду помішувати зараз. Прикрию кришечкою. І коли він закипить, я засікаю 10 хвилин. 10 хвилин прокипить і будемо його закручувати.
От ось стільки всієї роботи. Так, варю під кришечкою, щоб нам зберегти сироп, воду. Так, друзі, чую, що почав кипіти перчик. От і з часу закипання я засікаю 10 хвилин. Друзі, і от знаєте, в цьому рецепті важливо от не переварити перець. У мене навіть в блокноті пише варити 6 хвилин. Я вже так додала 4, тому що він буде потім м'який, не хрумкий і буде несмачно. От 10 хвилин більше не потрібно, він буде прекрасно стояти. Так, мої хороші, я, як завжди, приготувала лієчку, баночку стерильну, кришечки прокипіли. І, друзі, як завжди, накладаю сюди перчик. Стараюся класти перець спочатку, перець, і його класти побільше і тісненько, а тоді доливаю соком, ну, цим маринадом, друзі. Не лийте маринаду, нам ж не треба маринад в баночці, нам треба перець. Ложкою собі допомагаю, попихаю його. Отак гарненько напхала, напхала. І тільки тоді доливаю маринад. І навіть ще шматочки, шматочки. Тобто максимально багато, друзі, кладу перцю. Все. Закриваю кришечкою, відставляю, беру наступну баночку. І все, вся робота. Це надзвичайно простий рецепт і надзвичайно смачний. Все, закриваю і закручую кришечки. Бачите, друзі, красиво виглядає цей перчик, коли він кольоровий. Ну і відповідно знаєте, що буде смачно люба консервація, коли овочі, самі продукти, коли вони якісні, коли гарний м'ясистий перчик. Колись мені, знаєте, писали люди, як у вас такий оцет, чи можна з яких-небудь яблук? Можна, друзі, з яких-небудь яблук оцет. Але ж ви розумієте, що як з яких-небудь яблук оцет, то й оцет вийде, але він буде який-небудь. О, тому якось отак. Все, мої хороші. Закручую баночку вниз головою, як завжди.
І обов'язково, обов'язково я завжди вкутую, тому що якщо якась там мікроба лишилася, то вона під одіялком ще вмре. Тримаю добу, тримаю добу, поки баночки повністю не прохолонуть, повертаю другим боком і аж тоді виношу. Ось так, мої дорогенькі, 5 баночок виходить. Бачите, в мене тут остався тільки один маринад в банці. І вийшло 5 баночок прекрасного, смачного, солоденького делікатесу з перцю. Якщо у вас є перець, і ви не хочете довго займатися там аджикою, з лечо, то це дуже простий спосіб. Рекомендую. Хто втомився, так як я, <laughs> від консервацій, то будь ласка. Ну, то може когось надихну. Так, знаєте, мені захотілося кабачка. Я вже, мабуть, місяць не готувала нічого з кабачка. Він, слава Богу, виріс. Я його натерла на крупненьку тертку, посолила і зцідила зайву вологу. І приготувала такий великий зуб часника. Зараз я його сюди щавлю на часникодавку. І, друзі, зроблю таку примітивну вечерю. Софійка з пар прийде зараз, вона ще на парах. Хоча ми маємо ще що їсти, але хочу саме кабачка, знаєте. Я в такі млинці з кабачка не даю цибулі, тільки часник. Я люблю, щоб так гарненько було чути часник. Може, то навіть буде багато такого зуба. Дуже буде чути. Здоровенний такий зуб. Я думаю, вистачить все. Так, мої хороші, тепер я сюди додам на цю кількість зо 2 ложки столових борошна. Я сюди солити більше поки що не буду. Так, от і Софійка йде. Так, додам сюди одне яйце, поперчу, поперчу, привіт, доця. Поперчу. Може, ще дам якесь хмелі-сунелі трошки. І знаєте, що я ще, друзі, дам? Дам сюди ще ложку сиру. Кисломолочного ложку дам сиру, в мене ще є.
От буквально одну ложку. Все це гарно вимішую. Вже можна поставити пательню і слідом смажити. Зараз подивлюся, якщо буде мало, може додам ще одне яйце. Зараз глянемо, яке воно буде по консистенції. Ні, ну поки що нормально, бачите? Якраз добре. І все, і посмажу млинчики. Давно вже хотілося з сметанкою. Буде смакота. Ось так, друзяшечки. Такі в мене вийшли млинці. Це я Софійці поклала. Софійчка вже вдома чекає, доки я дознімаю. І погукаю її вечеряти. Смачного вам, якщо ви вечеряєте або снідаєте. Дякую, що мене переглянули. Дякую Збройним силам України, всім, хто прикладає зусилля в нашу перемогу. Бажаю вам міцного здоров'я, гарного настрою, хороших людей поряд. Всього самого найдобрішого. До нової зустрічі. Па-па!